Місяць українського кіно в Івано-Франківську стартував із перегляду історичної драми «Щедрик». Безкоштовно переглянути фільми можна в одному із місцевих кінотеатрів. Подивитися якісне патріотичне кіно захотіло багато людей пенсійного віку та чимало молоді.
Українське кіно на великому екрані. Патріотичні фільми викликали великий ажіотаж серед франківців. Всі місця на безкоштовних показах у залах заповнені стовідсотково. Пані Ольга не зі слів знає, що таке радянські репресії, адже її родину вивезли до Сибіру. На Щедрика прийшла разом з подругами.
Чула багато рекомендацій, що дуже гарне кіно. Мене це хвилює, ця позиція. Я хочу подивитися. Хоча сама я вже й пережила оті всі страхи, бо я народилася в Сибіру. Мої батьки там були, і всі ті репресії і так далі. І я пам'ятаю, мені було сім років, як мене звідти привезли.
Немає змоги часто відвідувати кінотеатр пані Олена. Відтак нагоду на безкоштовний перегляд української стрічки використала із задоволенням.
Добре, що таку акцію, як би сказати, роблять міська влада, щоб старше покоління передавало молодшому те, чим варто знати.
На Щедрика був аншлаг. Охочих переглянути драму виявилося більше, аніж могли вмістити в залі.
Насправді ми самі не сподівалися, але після публікації про безкоштовний показ у нас за півтора години практично були розібрані всі квиточки. Прийшли сьогодні значно більше людей, ніж ми могли помістити, але щойно ми порадилися і ми будемо мати ще додаткових декілька сеансів, власне, тому що попит на фільм «Щедрик» є достатньо високий.
І навіть на додаткові сеанси вільних місць у касі вже не було.
Ні на сьогодні, ні на завтра вже, на жаль, немає. На рахунок безкоштовних квиточків, то так, місць вже, на жаль, немає. І на Щедрик, і на Черкаси вже, на жаль, на безкоштовні покази немає квиточків.
Українське кіно стає популярним, каже міський голова Руслан Марцінків. І це демонструє кількість охочих подивитися якісні фільми.
Сьогодні українське кіно дуже популярне. Бачимо, яка кількість людей хоче відвідати. Ну і віримо в те, що українське кіно воно розвивається, і це ще один з таких фронтів, які ми ведемо на культурному напрямку. Тому що чим більше буде українського патріотичного кіно, тим більше Україна буде сильнішою.
Після перегляду «Щедрика» глядачі не стримують сліз. У фільмі побачили події сьогодення.
Хвилюючий дуже такий фільм і актуальний, і тим більше всі події відбувалися в Станіславі, як от у фільмі сказано. Дуже-дуже Е, Знакова подія для нашого міста цей фільм.
Важко щось говорити після цього перегляду, але йдеш із такими світлими почуттями. Доки буде лунати Щедрик, доти буде жити Україна. Фільм чудовий, просто чудовий. Дякуємо творцям, акторам. Прекрасно все.
Правдива історія, дуже сподобалась. Передає емоції. Вон тут теж сиділи, плакали всі. Так, дуже сподобалось. І музика, і актори, і гра, все сподобалось. Є сучасне, і можна ходити, і я думаю, зайде всім.
Після «Щедрика» щосереди у лютому у межах місяця українського кіно у Івано-Франківську пенсіонерам та молоді безкоштовно покажуть воєнний фільм «Черкаси».